Частина сьома. Висвітлення в ЗМІ. Ця справа привернула значну увагу ЗМІ. Судовий процес часто порівнювали зі справою про вбивство О Джей Сімпсона як через широке висвітлення в пресі, так і через початковий шок від виправдувального вироку. Газета «Нью-Йорк Пост» описала судовий процес як такий, що пройшов шлях від справи, що заслуговує на увагу ЗМІ, до однієї з найбільш рейтингових справ за останній час. А журнал «Тайм» назвав його судом століття в соціальних мережах. Справа Ентоні регулярно була головною темою багатьох телевізійних ток-шоу, зокрема тих, що вели Грета Ван Сустерен, Ненсі Грейс та Джеральдо Рівера. Про неї розповідали в програмах America's Most Wanted, Dateline та двадцять двадцять. Грейс, яка називала Кейсі мамою малятком і чітко дала зрозуміти, що Кейсі вірить у її вину, зокрема приписували майже самотужки роздути справу Ентоні зі звичайного місцевого вбивства на національну одержимість. Після вироку Грейс оголосила своїй аудиторії, що диявол танцює. Висвітлення подій Грейс допомогло H L N досягти найкращого місяця рейтингів у своїй історії, оскільки її аудиторія зросла більш ніж на сто п'ятдесят відсотків. У день оголошення вироку H L N досяг найпопулярнішої години переглядів в історії мережі чотири цілих п'ятсот сімдесят п'ять тисячних мільйона і досяг піку у п'ять цілих двісті п'ять тисячних мільйона на момент оголошення вироку.
Після вироку Мейсон розкритикував балакучих голів, які вдавалися до медіа вбивств протягом розгляду справи. «Можу сказати вам, що мої колеги з усієї країни засудили весь цей процес, коли адвокати виходять на телебачення та говорять про справи, про які вони нічого не знають і не мають досвіду, щоб підтвердити свої слова, або закону, щоб це зробити. Тепер ви засвоїли урок?» Відповідь Мейсона була розцінена як особливо критична щодо Грейс. На запитання про коментарі Мейсона Грейс відповів: «Якщо Чейні Мейсон випадково має на увазі мене, ні, мені насправді байдуже, які особисті почуття має до мене один із адвокатів захисту малючої мами».